Оксана Дубик з Маріуполя. Нині живе у Львові та разом із землячками планує відкрити магазин квітів.
Якщо збираються три маріупольські жінки, то має бути якийсь грандіозний план. Зрозуміло, що не потягнемо річки з квітами.
Оксана показує крамницю, де роблять ремонт, кладуть кахлі. На фасаді назва попереднього закладу.
Тут також були.
Жінка розповідає, що з новою власною назвою поки не квапляться, а от з товарами для продажу вже визначилися.
Ви бачите, ми тут отримали, бо ми ж тут ремонт робили, то там сквознячки, вона світиться. Весною ми будемо продавати квіти, які саджаються в ґрунт. Взимку, восени ми будемо продавати зрізані квіти і вазони до кімнати. Будемо продавати ялинки, будемо продавати хвойники, будемо кущики продавати, ми будемо продавати все, що буде цікавити львів'ян.
Ідея зародилася у Львові, розповідає Оксана, коли зустріла двох землячок, яким так само вдалося виїхати із окупованого росіянами Маріуполя, колежанки по бізнесу у Франківську.
У нас вчора журналісти теж тут буде така канапа стояти, синенька, мильна площа. Ні. Дівчата саджають клумби, виграють по Прозоро, що дають вигравати, саджають клумби, підстригають кущики, висилають мені гроші сюди, а я їх витрачаю на ремонт.
Жінка разом із татом живе в модульному містечку. В Маріуполі прожила місяць під обстрілами. Виїжджати вирішили, коли гради накрили оселю. Спочатку йшли пішки, далі 12 блокпостів проїхали на машині з незнайомцем. Через 3 дні були у Львові.
Я би могла жити з дітками своїми, у мене син в Львові, в них невеличка квартира є, їх четверо, двоє дітей, батько, у нас не було просто свого місця, знаєте, своєї кімнатки. Нам хоч малесенька була потрібна, але кімнатка. Діти приходять, онуки приходять сюди.
Зі свого будинку Оксана встигла забрати це родинне фото.
Знімав наш знайомий. Було день народження в когось. Фотографія старенька, але вона мені щось така дорога, я навіть не знаю чому.
До рюкзака, який жінка називає щасливим, також поклала нагороду чоловіка.
Багато країн, і він мене спас. Він, розумієте, його ні разу не перевіряли. Хлопців на кожному блокпосту роздягали. Я виїжджала в вишиванці, вивозила чоловіка документи, вивозила його нагороду, і вони її не знайшли, тому що вона була при мені.
З чоловіком немає зв'язку з кінця лютого. Жінка розповідає, її чоловік Ігор працює столяром та займається бджільництвом. У 2014-му пішов добровольцем на фронт. В лютому, коли Росія напала на Україну, доєднався до полку «Азов».
Я коли він подзвонив два рази всього, тоді треба було зібрати хлопцям чайники. Я швиденько збирала все, батько відніс їм туди. От, якусь щось передала з їжі ще. А тоді ще один раз дзвонив, спитав тільки, сказав, що з ним все в порядку. І спитав, як діти, як ми, все. Я знаю, що він евакуйований з Азовсталі.
Квітковий магазин маріупольчанок можна знайти на найдовшій вулиці Львова. У найближчі дні жінки планують відкриття.
Бажання, що коли повернеться мій чоловік, щоб його була гордість за свою жінку. І я хочу допомогти Україні. Я собі зробила, зробила.
Анастасія Поєр, Насар Халілов.
Ви оцей синенький берете?
Новини на Суспільному. Львів.
Квітучий?